Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що держава Україна – це оплот демократії. Ну і з такого оплоту демократії є така справа номер 686 дріб 12471 дріб 24, у якій Верховний суд дійшов висновку, що у цій справі заявником не доведено та судами попередньої інстанції не встановлено наявності складових цивільно-правової відповідальності відповідача як представника держави Україна. Я ще раз звертаю вашу увагу на те, що в цій справі відповідач чим була держава Україна, і не може бути відповідач як представник держави Україна. Масло масляне, і цей абсурд в цьому рішенні на сьогоднішній день свідчить тільки про одне, про те, що колегія Верховного суду без України вже вчинила терористичний акт по відношенню до правосуддя і до громадянина, який скаржився. І оскільки правосуддя не здійснилося, а ще раз нагадую людям, які не знають, був прийнятий у нас закон про об'єкти критичної інфраструктури і здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, якщо суд не відновив право і не забезпечив належного відшкодування, то це є рішення суду, це є вчинення терористичного акту. І нічого по-другому рано чи пізно не буде це кваліфікуватися. Ну і на відміну таких відстановлення таких складових у справах номер там 686 13 784 дріб 21, 686 дріб 84 22 дріб 20 і 686 дріб 40 32 дріб 21. Правовідносини у зазначених справах не є подібними до справи номер 686 дріб 12 471 дріб 24. Ну і тут фраудаторний крат, є там такий доволі неуспішний бізнесмен у Верховному суді, написав в одному своєму рішенні, в принципі, він правильно написав, що правопорядок не може допускати ситуації, коли нівелюється законна сила судового рішення та створюються передумови для виникнення колізії судового рішення. Ну, він написав це м'яко, а фактично він написав, що ця, якщо перевести на мову обивателя, то суддівська шизофренія не має права на існування в правовій державі Україна з верховенством права задекларованим. І ця м'якість написання, я би все-таки написав, звичайно, чуть-чуть пожорсткіше. Ну і суть в чому? Суть в тому, що правовідносини в тих справах не просто не є подібними, <clears throat> вони є фактично тотожними, оскільки позивач один той самий, відповідач держава Україна, не представник відповідача, як вони там пишуть, а як представник держави Україна. У відповідальності відповідача як представника держави Україна. Відповідач був держава Україна, і ці правовідносини є тотожні. Там питання тільки в тому, що за триваюче правопорушення повинно бути встановлено розмір відшкодування. І саме на правопорушника у відповідності до Цивільного кодексу України і Цивільного процесуального кодексу покладається обов'язок довести і доказати те, що шкода заявлена не є співмірна або шкода є занадто великою, оскільки трьома рішеннями суду вже встановлено раніше розмір шкоди, то всі інші рішення суду мали бути встановлено розмір відшкодування, в тому числі і справедливий. Ну, і справедливим розміром відшкодування є у відповідності до рішень Європейського суду з прав людини, є збільшення тиску фінансового на правопорушника для того, щоб він виконав рішення суду і для того, щоб він не вчиняв подібного в майбутньому. Ну, на жаль, на сьогоднішній день Верховний суд України пішов для створення не просто колізій, а створення абсурду. І на таким абсурдом є перше, це відмова у задоволенні позову під отаким от формулюванням. Друге, це те, що Верховний суд навіть не думає, що він пише, оскільки з такого недумання, що він напише, а я щойно процитував, відповідальності відповідача як представника держави Україна. Це абсурд, який називається, просто серед народу називається це масло масляне. Ну і другий абсурд — це коли в рішенні Верховного суду створюється не просто квазінорма, а створюється явно і умисно ознака тероризму. Це коли вклинюється туди окремий суб'єкт права, бо іншого я не можу це назвати, бо по-іншому звичайний обиватель сказав би, та це щось не то. І цитую дослівно, в січні 2025 року представник Верховного суду в складі Касаційного адміністративного суду. А це у нас як? У нас що? Касаційний адміністративний суд став окремим суб'єктом права, в якому знаходиться якийсь там Верховний суд, незрозумілий мені. І це пишуть люди з вищою освітою, пишуть рішення іменем України. Вони працюють в Верховному суді, які отримують там від 400 тисяч і більше заробітної плати.
Таким чином, приходимо до висновку, що Верховний суд, особливо в його складі касаційний цивільний суд, перетворюється плавно фактично в терористичний орган або в інструмент терору держави Україна, оскільки по-іншому я це назвати не можу. Ну і третє, яке я хотів звернути увагу, що це явно ознака терористичного рішення, оскільки головуючий суддя Ситнік ОМ в окремій думці своїй раніше писала, що такі-то рішення, які я щойно зацитував, написано, дослівно цитую також її висновок з окремої думки. У зв'язку з наведеним висновок суддів попередніх інстанцій, що позивачем не надано доказів протиправності дії, рішень та бездіяльності держави Україна, не доведено завдання йому моральної шкоди, не може вважатися законним та обґрунтованим. Суди не дотрималися вимог щодо всебічності, повноти та об'єктивності з'ясування обставин справи та оцінки доказів. Тобто сьогодні люди пишуть одне, завтра, отримуючи преференції від держави внаслідок корпоративної змови системи українського правосуддя, будучи фактично інструментом державного терору, оскільки інше це не можна називати сьогодні такі рішення, змінюють свою думку на діаметрально протилежну і таким чином порушують правопорядок, який доволі чітко, однозначно і зрозумілою, доступною мовою написаний в статті 19 Конституції, особливо у її другій частині, що посадові особи Верховного суду в тому числі зобов'язані діяти виключно на підставі Конституції і законів України. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.